Сьогодні у нас на огляді трекінгові палки бренду WRISKLY, модель 7К. Приїжджають вони в такому якісному товстенькому чохлі з лямочкою, можна носити на плечі. Зараз ми відкриємо і подивимось, що у нас є всередині. Знімаємо чохол, дістаємо самі палиці. А також в чохлі у нас є додаткові аксесуари. Крім чохла, в комплект аксесуарів у нас входять резинові насадки. Це насадки для твердих поверхонь. Також запасні насадки. Тут є шайбочка, це так і має бути, звісно, воно є. Дві насадки грязьові корзини. Вони накручуються от таким чином, прокручуються до кінця. Зараз не буду витрачати на це час, щоб накручувати. І якщо ви хочете з цими палицями зайнятися скандинавською ходьбою, у нас є насадки для ходьби по асфальту, для скандинавської ходьби, також великі, м'ягенькі, резинові. І крім того, на самих палицях з стяжкою прикручені насадки снігові. Це якщо ми йдемо по снігу, по лісу, в снігоступах, то використовуємо, так само накручуємо ті насадки. Також у нас є два конектори. Це для того, щоб коли ми несемо палиці з собою, вони, лежачи в чохлі, не стукались один об одний, щоб не було такого звуку, коли ми їх несемо. Тепер самі палиці. Як я казав, модель 7К, 7К. Рукоятки у нас ергономічні, з дуже приємним і хорошим захопленням. Повністю по колу йде коркова рукоятка. Надзвичайно приємно, руки не пітніють, взимку не мерзнуть. І також є у нас нижні перехвати. Трошки пізніше я розкажу для чого. Пом'якшені ремінці, і регулювання відбувається. Ми тягнемо за верхню, збільшуємо, і тягнемо за нижню, цей хлястик зменшуємо. Тобто все регулюється. Тут також приємний такий резиновий набалдашник. Якщо ми впираємось, це не пластик, це теж резина. Регулювання довжини. Регулювання у нас на закрутку, тобто ми викручуємо секцію і витягаємо. Далі ми виставляємо необхідну нам довжину. Регулювання є і на нижній, і на верхній частині. Наприклад, я ставлю собі 115, проти годинникової стрілочки я послабляю, і по годинниковій стрілці до кінця я затискаю. Так само верхню секцію. Палиці у нас трисекційні, довжина в складеному вигляді 60 см, в розкладеному вигляді у нас можна довжину регулювати аж до 135 см, це більше ніж на двохметрову людину. Але зауважу відразу, тут є знак стоп, за знак стоп витягати не потрібно. Наприклад, я закрутив для себе мій зріст 176, закрутив на 115 см.
Так само я регулюю другу палицю, розкручую, витягаю, по шкалі виставляю необхідну довжину і закручую. То саме швиденько повторюємо з нижньою частиною, закручуємо. Так, без фанатізму, але так досить до кінця. Звісно, на палиці ми спираємось, вони дуже добре і надійно тримають кріплення. Рукоятку ми одягаємо, кому як зручно, я одягаю таким чином, тобто петлю просовую руку в петлю знизу і тримаюсь за рукоятку. Як я казав, рукоятки дуже приємні на дотик, ергономічні. Якщо ми йдемо вгору, нам потрібно довжину палець зменшити. Щоб не робити ці зайві рухи, ми маємо перехоплення. Наприклад, ми стрімко піднімаємось, нам потрібно зменшити довжину палець, ми просто витягаємо руку з петлі, перехоплюємось, піднімаємось до рівної поверхні і далі знов просто перехоплюємось за ручки, так, щоб кут руки у нас був приблизно 90 градусів. Також в цих палках є антишок. Що це таке? Це коли ми йдемо, як правило, по твердих поверхнях бажано ходити з тими насадками, бо шип – це на сніг, гололід або якщо така м'ягенька земля. Якщо у нас тверда поверхня, наприклад, в Карпатах камінці, кам'янисті тропи, ми одягаємо ті резинові насадочки, з ними набагато комфортніше ходити. І у нас є антишок. Це стоїть тут така пружинка, зараз я покажу, і вона дозволяє при ходьбі, при навантаженні палицям підпружинювати, трошки вібрувати. Я думаю, на камері має бути видно. Якщо нам це не подобається, ми от таким от рухом проти годинникової стрілки можемо це відключити. Тобто ми перещолкнули, все воно у нас стоїть, не рухається, і пів щелчка сюди, щолк, і антишок вже працює. Я вам покажу його природу, як він виглядає, але не раджу самим це робити, тому що ви можете просто там пошкодити деякі елементи. От таким чином виглядає пружинка антишока. Вона включається, виключається. Але, як я казав, за знак стоп діставати не потрібно. Хіба ви спеціаліст? І так, ми закрили і можемо подорожувати Карпатами або любими іншими горами. Палиці вас не підведуть.